Подивіться, як вони гарно виглядають в різних кольорах. П'ятидверний універсал, який є одним з найшвидших в світі в своєму класі. Цей автомобіль призначений для участі в одноіменній гоночній серії Lamborghini. Це версія LWB, що означає Long Wheelbase. Швидко розганяється за 3,6 до першої сотні, як і RS6. Друзі, зараз будемо дивитися на luxury позашляховик. Це в нас Lamborghini Urus. До речі, назва Urus походить від назви виду дикого бика, який є предком сучасних корів, хто не знав. Це відповідає традиції Lamborghini називати свої автомобілі на честь биків або на честь пов'язаних з ними речей. Незважаючи на те, що ці автомобілі мають спільну платформу з Audi Q7, Bentley Bentayga та Porsche Cayenne, вони є унікальними та по-своєму керованими, мають свої власні налаштування двигуна та, звісно ж, свою унікальну зовнішність. Подивіться, як вони гарно виглядають в різних кольорах. Давайте подивимося на ось цю чорну з червоними стрічками. Тут в нас 19 рік випуска та пробіг 16 тисяч миль. Вона на 23-х дисках, на резині Pirelli P Zero та, звісно ж, на карбонокерамічних гальмівних дисках. Тут в нас досить великий кліренс, тому, незважаючи на те, що це спортивний кросовер з 4-літровим V8 під капотом Turbocharged, вона буде комфортно почувати себе в місті та ви ніде не будете чіплятися. Якщо дивитися на задню частину, то вона виглядає не менш стильно та приємно, аніж передня. Тут в нас є ось такий великий спойлер на кришці багажнику, антикрило та невеликий сплітер разом з червоними стрічками, роздвоєний гучний вихлоп та дуже широкий профіль гуми, який забезпечує гарне зчеплення та керованість. Подивіться, як вона виглядає добре в усіх кольорах, тому для нового власника, звісно ж, буде проблемою, а який саме колір обрати, тому що поєднання виглядає ось, наприклад, помаранчевого та чорного дуже стильно та приємно, і я не знаю, які саме моделі надати перевагу. Тут у нас, подивіться, в салоні також комбіновані сидіння. В цій помаранчевій моделі також в колір кузову є тормозні супорта і чорний глянець у нас присутній по всьому периметру разом з вставками та, звісно ж, італійськими флагами. Помаранчева стрічка по всьому периметру, проекція, електронна приборна панель та скошене спортивне кермо разом з лепістками та вставкою з італійським флагом в нижній частині. Це все те, що буде вас переслідувати всередині Lamborghini Urus. Audi RS6 Avant 2022 року випуску з пробігом 4000 миль. Чорний п'ятидверний універсал, який є одним з найшвидших в світі в своєму класі. В нього встановлений 4-літровий V8, аналогічний, як в цих Lamborghini Urus, але він трохи по-іншому налаштований. На кастомних 23-х дисках в золотому кольорі. Прикольна форма кузову, і вона дуже сильно виділяється, коли розпочинає розганятися на рівні з, наприклад, ось такими Porsche 911.
Подивіться, як вона виглядає прикольно по задній частині. Зроблено практично повний антихром. В нас шильдики та ось такі вставки, вони всі в чорному кольорі. Незважаючи на те, що цей універсал є дуже спортивним, в нього двигун V8 та 560 кінських сил, 800 моменту, розгон до першої сотні 3,6 секунди та, звісно ж, повний привід, він залишається досить практичним та комфортним. Наприклад, багажне відділення в нього 565 літрів, а зі складеним заднім рядом воно досягає 1600 літрів. Це дуже багато простору, яке ви можете використовувати кожного дня. Ось така приємна автівка. Я хочу зазначити, що Audi одним із перших почали використовувати ось таку концепцію високопотужних універсалів ще з 1994 року, коли вони почали випускати Audi RS2, яка теж називалася Avant. Якщо ви, наприклад, не є фанатом швидких універсалів, то спеціально для вас є ось таке рішення. Це Audi RS7 22 року випуску з пробігом 20 тисяч миль. Безпрограшне поєднання червоного та чорного кольору, такий ж самий двигун, і вона є в кузові ліфтбек. Нагадую, що це означає, що задня кришка багажника відкривається разом з заднім склом. Це дає вам дуже комфортну можливість покласти грузи всередину, але по зовнішньому вигляду вона виглядає також стильно, як і седани, які полюбляє більшість людей. Задня частина включає в себе ось такий агресивний монофонар, роздвоєний вихлоп, і ця автівка продається в комплектації з так званою системою м'якого гібрида, яка включає в себе 48-вольтовий стартер-генератор. Він не є повноцінною гібридною системою, але він також може рекуперувати енергію при гальмуванні і допомагати двигуну при розгоні та набору швидкості. Також швидко розганяється за 3,6 до першої сотні, як і RS6. Має систему повного приводу Quattro, яка дуже добре поєднується з адаптивною пневматичною підвіскою, забезпечує гарне зчеплення з дорогою, а спортивний диференціал допомагає при керуванні. Друзі, ось тут ми ненадовго зупинимося для візуальної складової. Будь ласка, подивіться, як це виглядає. Lamborghini Huracan Super Trofeo. Цей автомобіль призначений для участі в одноіменній гоночній серії Lamborghini, яка проводиться по всьому світу, до речі. Вона оснащена, звісно ж, багатьма поліпшеннями, практично повністю зроблена з карбону. Всередині ми бачимо нічого, окрім каркасу безпеки, ось такого керма, алькантари та навіть скло у нас тільки з ось таким невеликим отвором, нічого автоматично не відкривається. Багато прикольних воздуховодів. Ось така крута автівка, дуже продуктивна і дуже легка. Виглядає, ну, супер футуристично.
Зараз настала така ера, коли більшість людей полюбляє спортивні кросовери, і не всі потребують дуже великих габаритів, наприклад, як в BMW X6. Спеціально для вас є ось таке рішення, це X4M Competition 24-го року випуску з пробігом всього-навсього 8 тисяч миль. Незважаючи на те, що в неї трьохлітровий двигун під капотом, а не 4,4, як, наприклад, в X6M, вона також розганяється дуже швидко, наприклад, першої сотні вона може досягти за 3,8 секунди. В неї 508 кінських сил і більш ніж 700 моменту. Ось така автівка, яка буде і коштувати дешевше, а по динаміці та керуванню буде нічим не гірша. В повному антихромі дуже сильно затонована, дивіться, ніяких елементів практично не виділяється, окрім ось таких червоних супортів. Автомобіль оснащений адаптивною підвіскою М, яка і так забезпечує відмінне зчеплення з дорогою, але вони зробили в системі повного приводу X-Drive акцент на задню вісь. Це додає динаміки і стабільності при водінні. Салон автомобіля зроблений з високоякісних матеріалів, використовується шкіра меріно, алюмінієві та карбонові вставки, сидіння М з електрорегулюванням, підігрівом та вентиляцією. Також встановлено багато систем безпеки, це адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі, автоматичного гальмування, асистент парковки та навіть система нічного бачення. Ну що ж, друзі, а наразі хочу показати вам ось такий двохдверовий Ford Bronco 2022 року випуску з пробігом 5000 миль. З цікавих фактів це те, що перший Bronco був випущений у 66-му році. І ось в 21-му компанія Ford вирішила відновити цю традицію, але випускають вони їх дуже лімітовано. Bronco завжди позиціонувався як конкурент для інших популярних позашляховиків, таких як, наприклад, Jeep Wrangler. Він його основний конкурент, тому що цей позашляховик є також дуже адаптивним та кастомізованим. Ви можете додавати елементи, знімати, навішувати так, як вам це буде зручно. Конкретно ця версія оснащена 2,7-літровим V6 двигуном з турбонаддувом. Видає він приблизно 310 кінських сил та 400 ньютон-метрів моменту. Прикольний двигун, але він ще краще працює з 10-ступеневою коробкою передач, яка тут встановлена. По задній частині він виглядає також стильно. Подивіться, в нього є ось така повнорозмірна запаска, є безключовий доступ, крюки, встановлене додаткове освітлення та роздвоєний вихлоп. Усі сучасні позашляховики мають системи для ідентифікації поверхні, на якій вони знаходяться, та для правильного розподілення моменту. Наприклад, у Land Rover це Terrain Response дуже популярна, а ось у Bronco вона називається Goat Goes Over Any Terrain. Вона також добре визначає, де ви знаходитеся, наприклад, на піщаному покритті або, можливо, у багнюці, і розподілює момент на ті колеса, які мають найкраще зчеплення.
Ну і на завершення давайте переходити до Land Rover Range Rover SE 2024 року випуску, під здоровенним капотом якого знаходиться 4,4 V8, який в свою чергу проїхав на сьогодні 1200 миль. Перша модель Land Rover була представлена в 1948 році. Її створили для сільськогосподарських потреб, і вона швидко стала популярною. І подивіться, як вона виглядає сьогодні. Якщо ми подивимося на довжину пасажирських дверей, то ми побачимо, що вони значно більше, а все тому, що це версія LWB, що означає Long Wheelbase. Цей автомобіль має продовжену колісну базу, це забезпечує ще більше простору в салоні та ще більше розкоші для ваших пасажирів. Дизайн повністю перероблено, тепер він виглядає ще краще, особливо в задній частині. Зверху знаходяться два плавника, спойлер є, затоноване скло, і разом з шильдиком на чорній глянцевій вставці знаходяться ось так переходом задні вертикально орієнтовані фонарі, які тим, хто не бачив авто, навіть складно сказати з першого разу, де вони знаходяться. Вихлоп тут прихований, і тому ця автівка є таким еталоном для тих, хто хоче їздити спокійно, але мати під собою все ж таки двигун з дуже великим потенціалом. Опцій тут безліч, давайте перечислю декілька з них. По-перше, це, звісно ж, музика Meridian по класиці, масаж сидінь, використовуються високоякісні матеріали та натуральне дерево. З цікавого є функція, яка називається Clear Side Ground View. Це система, яка дозволяє водієві бачити крізь капот на дисплеї, показуючи зображення землі під передньою частиною автомобіля, що корисно для позашляхових умов, коли ви, наприклад, не розумієте, наскільки великий камінь ви будете зараз проїжджати або перешкоду, і чи може вона вам щось пошкодити з нижньої частини автомобіля, і як її пропустити поміж колес. Повністю автоматична парковка, адаптивний круїз-контроль, розпізнавання пішоходів та оновлена система Terrain Response 2, яка ще краще адаптує диференціали та пневму для оптимального руху на різних типах поверхонь, включаючи пісок, сніг, бруд та каміння. Ось такий, друзі, красень. Він виглядає дорого, є по факту дорогим і поєднує в собі всі ті опції, які дозволяють йому бути дорогим.